Отже, розклад, який я хочу сьогодні зробити, він стосується тої інформації, яка буквально от там вчора, сьогодні чи позавчора, ну от вона з'явилася. Ну, вроді як офіційна інформація. Тобто мова йде про те, що зараз весь фронт може призупинитися, перейти виключно в оборонну позицію аж до весни. Тобто, що не буде ніяких контрнаступів більше з нашої сторони, і не буде ніяких особливих, відповідно, просувань аж до весни, там, чи, ну, одним словом, до наступного року. І, відповідно, від вас теж приходять запити, щоб я цю тему подивився, наскільки це дійсності так може відбутися. Ось, е, наскільки це правдива по факту інформація, чи дійсності припиниться зараз е, всі контрнаступи і буде тільки оборонна позиція. Давайте ми з кожної колоди витягнемо по кілька карт і проаналізуємо дану ситуацію. Так, спочатку попрацюємо з колодою Таро Люміна. Хай вона прольє нам світло на те, чи це дійсності може так бути. Але я нагадую вам також таку річ, яку я говорив і минулого року, що сама якби війна, сама якби війна, і ця гостра навіть стадія може тривати від року до трьох. Так, ми працюємо кожен день над тим, що було швидше, і наші воїни роблять деколи просто неможливе. Але треба й залишатись реалістами, так? І ми розуміємо, що все рівно це ще процес, який може тривати в дійсності довго. І ще минулого року я говорив про, про термін від одного до трьох років. Цього року я говорив вам, що якщо до кінця двадцять третього року вдасться звільнити Україну до кордонів, як було до повномасштабного вторгнення, тобто до кордонів двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це буде при самих найкращих розкладах, і це буде перша така велика перемога. А питання іменно Криму і Донбасу, я тим більше вам казав, що воно ще плюс може зайняти так само від року до трьох. Хто дивиться мої прогнози, той прекрасно знає, що я так говорив. Ці прогнози є на Ютубі. Хто не вірить, може подивитися. Відповідно, ну, я розумію чітко, що ну, так воно вже по факту, бачите, якась інформація така приходить. І я розумію чітко, що як мінімум ще двадцять четвертий рік Все рівно він йде з енергією війни. Хочемо цього чи не хочемо, але боротися прийдеться далі. Так, є різні ще сценарії майбутнього. Є і сценарії такі, що і російська та вся путінська влада, дай Бог, вже рухне, і таким чином забереться те гадство рашистське з нашої української землі. Але поки ці сценарії не мають достатнього енергопід такого якби реалізації, сили, тому основний сценарій поки що найбільш активний – це силовий метод вигнання ворога. І от інформація, так, що щоб зараз вже все, весь фронт якби заморозити, перейти тільки в оборонні позиції, призупинити всі контрнаступи. Мовляв, для кращої, так розумію, там підготовки чи ще там якісь інші моменти. Ну, можливо, це ви і чули. Можливо, ви і чули цю інформацію, так? Відповідно, давайте подивимося. Я так трошки роблю такий вступ, бо, можливо, є ті, хто вперше буде дивитись мої ефіри, тому я говорю про те, що багато інформації вже проговорював. Отже, перша карта у нас туз мечів. По чому я можу сказати, що так, такий сценарний варіант проговорюється. Але одразу по цій карті хочу сказати, що така ситуація може залежати від різних точок фронту. Можливо, в певних точках це і буде виключно оборонна позиція наших воїнів. По енергії найбільше це може бути якраз зараз саме територія Донецької і Луганської області. Питання Запорізької області та Херсонської зараз по енергії ще йде з активними контрнаступами можливими. Поки що. І туз мечів це теж підтверджує, що рішення такі можуть бути прийняті по тих чи інших локаціях, точках фронту. Тобто, і щоб зберегти життя наших воїнів, там, де недостатньо ресурсу, йти в контрнаступи, ну це не, ну це ні до чого. Але з іншої сторони, там, де ці ресурси будуть достатні, я вважаю, що контрнаступи все-таки ще не припинятимуться з нашої сторони. Друга карта – шестірка жезлів, теж карта якби активності і можливих перемог. Я наголошую на слові «можливих», тому що коли карта випадає, шестірка жезлів, це карта перемоги, тріумфів, досягнення. Як воно реалізується на рівні фізичному, це залежить від дуже багатьох факторів і від дуже багатьох людей. Я лише можу констатувати те, що карта говорить станом на сьогоднішній день, так? І карта говорить, що все-таки ці слова, ці рішення, ці заяви будуть ще переглянуті. Далі йде карта Сімірка жезлів. Теж якби активна карта.
яка говорить, що там, де ми можемо ще дати якийсь результат, кроки будуть для цього зроблені. Тому говорити про активну заморозку повністю усієї лінії фронту, а вона просто величезна, я думаю, це ще під питанням. Тобто кожен напрямок буде розглядатись індивідуально. І по кожному напрямку будуть рішення прийматися індивідуально. Але вже з того, що я розумію, що питання Криму і питання Донбасу – це питання, яке я говорив ще минулого року, що поки там звільнять, це ще мене не один рік. Я розумію, що саме ці напрямки можуть бути якраз зараз перейти саме в оборону. Шестірка мечів – це карта якраз вивчення, дослідження. І там, де може бути прорив, ще такі спроби будуть. Де не може бути, де недостатньо ресурсу, більше буде оборона. І карта смерті, щоб не наражати наших воїнів на небезпеку, де недостатньо всіх необхідних, знову ж таки, повторюся слово, ресурсів, рішення можуть бути прийняті саме такі. Так, от, п'ятірка пентаклів, недостатність в ресурсі. Звичайно, що за цей час, поки буде оборона наша позиція, гадство рашистське захоче ще більше укріпитись, підсилитись, але сценарію перемоги України це не міняє. Цей сценарій є припис-, прописаний вищими силами, як я кажу, матрицею прописаний. Тому перемога України як факт буде. А конкретних дат не існує, скільки би ви цього не питали, тому що майбутнє багатоваріантне. І це може бути хоч сьогодні, хоч вже, хоч завтра, хоч цієї хвилини, якщо так захочуть відповідні особи. По цій колоді що? Алістера Кроулі. Так, принц е, жезлів, тобто де от ідуть гарячі точки, де гаряче, де вогонь. Там якраз іде найскладніше, там і можуть бути прийняті рішення про оборону. Карта втручання, вісьмірка мечів, тобто там, де важко, там, де складно, де правильніше перейти в оборону, це може бути зроблено. Матеріалізація ідей. Але, так як я вже сказав, питання буде досліджуватись. Туз жезлів, знову ж таки, по рівню підготовки і необхідного забезпечення буде відбуватись діяння фронту. І карта місяця. Кожен напрямок буде досліджуватись індивідуально. Ще раз кажу, ще можна очікувати непередбачуваних і хитрих ходів з нашої сторони. Про це краще мовчати. Хай це як і буде, то буде вже по факту. Кажу, як є. І карта перемін.
Тобто попередні, так, заяви є. Але, але, все ще в процесі обговорення. І ніяких остаточних рішень не прийнято. А ворог зараз, скориставшись десь такою інформацією і так далі, може ще більше розповсюджувати різну дезінформацію. Тому, будь ласка, теж пильнуйте за тою екологічністю інформації, яку ви отримаєте, отримуєте. І, і, як правило, з достовірних джерел, якщо вже читаєте, то читайте. Тут що в нас де аркан смерті, тут вона була, тут повторюється. Карта, яка чітко говорить, що в пріоритеті номер один має бути збереження життя наших воїнів. Монах-відлюдник. Так, будуть ті ділянки фронту, де буде чисто оборонна позиція, щоб максимально зайняти цю оборонну позицію і ворога за цей період витовкати, вибивати, витовкати, вибивати, тобто виснажувати ворога. Трійка жезлів. Де це можливо, це ще буде реалізовуватись цього року. Король кубків. Остаточні рішення, які ще мають бути прийняті керівництвом. І восьмірка жезлів. Ще раз кажу. Карта швидкого руху, там, де це можливо, і ще певних перемог, де неможливо, оборонна позиція, виснаження ворога і очікування ще необхідної додаткової допомоги для перемоги. І зараз, наскільки я розумію, багато і карт пов'язаних саме з стихією повітря. А повітря це в нас що? Це в нас, як правило, авіація. Тому знову ж таки вертаємось до теми надходження і поставки в Україну еф шістнадцять. І саме перевага в повітряному просторі дасть можливість продовженню успішних наших контрнаступів, тому що в нас є сила, в нас є мудрість, в нас є можливість правильних тактик, стратегій. Знаєте, якщо ворог і ті орки лізуть деколи просто там вони взагалі не мають цінності життя, їх кидають і кидають і кидають, просто там, не знаю, пачками, знаєте, отак от.
То я вважаю, в нас ще більше питань є цінності життя воїна, і тому придумуються і придумуються і продумуються тактики і стратегії для того, щоб максимально зберегти життя воїнів і, скориставшись відповідними ресурсами, технічними і так далі, чим побільше розбити ворога, ворожі бази, виснажувати ворога, витовкати, вибивати. Я кажу, деколи наші воїни роблять просто неможливе, і ми є цьому свідками. Чи будуть еф шістнадцять, ми вже це дивилися, так, будуть. Це вже теж є як ем, такий теж факт. От, там, так, в дійсності говорять, що це може бути там весною. Ну, одним словом, це все рівно двадцять четвертий рік, але будуть. Тим більше мають і пілоти навчитися керувати цими видами літальних апаратів, от це все застосовувати. Але це дасть додатково просто нам перевагу. Те, що зараз якраз є одне з найскладнішого, це повітряний простір. І в мене теж було одне з видінь, як ці еф шістнадцять летять. Тому летіти вони будуть, захищати Україну вони будуть, і відбивати, розтовкати ворога, розбивати, виганяти з України теж ці винищувачі будуть. Тому спостерігаємо за тим, як розвиватиметься ситуація. Наголошую ще раз, де це ще все-таки цього року можливо, але найбільше світиться по енергії, вкотре Запорізькі і Херсонські напрямки. Певні рухи і успіхи наших зе се у перед переходом в остаточну оборонну позицію можуть бути зроблені. Такі важливі, так, кроки. Бо оборонну позицію теж треба зайняти чітко і стабільно, і вигідну позицію. Тому хай буде так, хай всі позиції вигідні будуть в нас і на нашій стороні, на стороні наших зе се у. Хай розбивають ту всю чорноту ворожу рашистську. Ми разом молимось, боремось, допомагаємо нашим воїнам, хто як може, вміє, знає. І Україна обов'язково переможе. Візуалізуємо нашу перемогу. Візуалізуємо чітко, як ворог забирається геть з нашої України. Візуалізуємо крах тої всієї путлерівської системи. Хай воно все та нечисть згине і сконає. Хай чим пошвидше це відбувається. І притягуємо позитивні, хороші, плюсові сценарії для України, щоб все те гадство, яке є і всередині країни, всі ті зрадники, вороги, колаборанти і так далі були викриті і покарані по всіх законах вищої справедливості, і щоб зовнішні вороги тим більше були переможені і вигнані з української землі. І хай буде так, і ми далі разом до перемоги.